Дуже важливим кроком було те, що ви вже сказали, це спрощення затвердження професійних стандартів. Тому що професійний стандарт – це база. База не тільки для працівника на робочому місці, а це й база для отримання майбутньої освіти. Якщо цей процес дуже затягнутий, тяжкий в затвердженні, ну, це недобре відображається на швидкому впровадженні нових професій або нових робочих місць. Оце дуже важливий крок для мене. Якщо говорити безпосередньо про професійну освіту, ми не чекали затвердження великого закону про професійну освіту з глобальними змінами. Ми невеличкими кроками крокували до того, щоб професійна освіта змінювалася і впроваджували такі хоча б невеличкі, хоча б точкові зміни щодо фінансування, щодо міжбюджетних трансферів і ряд-ряд інших змін, які повинні були бути не сьогодні зроблені, а ще, на жаль, вчора. Тобто ми наздоганяли те, що було не зроблено.